Завжди казав, що розумних людей треба слухати. Ось, наприклад, таке висловлювання. Те, погана чи хороша людина, не визначається мовою, якою вона розмовляє. Або жоден шматок території не вартий людського життя. Розумно? А це наш гарант. Ну, правда, тоді він ще гарантом не був, але. Або ось ця, от прямо вишенька на торті, от шикарна така. Трапилось відео з передачі «Київ вечірній», де наш майбутній гарант був ведучим. Вона знята задовго до повномасштабного вторгнення. Так от там він щось пожартував, поговорив, і далі каже, а от хто, якби я балотувався у президенти, хто за мене проголосує? Ліс рук. На що він відповів приблизно таке. Ну от ви що, з глузду з'їхали? От до вас прийшов якийсь лівий чувак, щось пожартував, поговорив. Вам запропонували конструкцію з гімна і палок, запечатали в красиву упаковку, і ви повелись? Ви серйозно? Це я зараз нічого не вигадую, це практично дослівна цитата. Тому будьте добрі, не треба нарікати на теперішні е, висловлювання одної депутатки про карму щодо хлопця, який е, не хотів бачити, не хотів помирати за от чиїсь інтереси. Чи от абсолютно діч на телемарафоні, я не знаю, під якими забороненими речовинами треба бути, щоб говорити, що росіяни передають чужі тіла ще й пошматовані. Як то кажуть, бачили очі, що купували. Що скажете, що типу він, ну, не може відповідати за всю команду? А нащо нам такий, який ні за що не відповідає? Стоп! Не думайте, що заохочую до революції. Ось так наїлися. Я заохочую до еволюції в мозгах. То набагато складніше, але набагато продуктивніше. Тому що якщо ви будете думати, вам більше ніхто і ніколи не зможе впарити таку діч. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Думайте.